Вітаю! Сьогодні тема нашого уроку – ділення круглих чисел виду шістдесят поділити на три, шістсот поділити на три. Також будемо знаходити частини від числа та периметр трикутника. Усна лічба. сорок помножити на п'ять – двісті. п'ятдесят помножити на три – сто п'ятдесят. тридцять помножити на сім – двісті десять. дев'яносто помножити на чотири – триста шістдесят. шістдесят помножити на два – сто двадцять. вісімдесят помножити на чотири – триста двадцять. Усне опитування. Назвіть арифметичні дії першого ступеня, другого ступеня. Якою арифметичною дією можна замінити додавання однакових доданків, а віднімання однакових чисел, у результаті якого одержимо нуль? Як називаються числа при додаванні, відніманні, множенні, діленні? Сформулюйте переставний закон додавання, переставний закон множення. Які розрядні одиниці ви знаєте? Як можна міркувати, щоб помножити число на розрядну одиницю десять, сто? Як можна міркувати, щоб число розділити на розрядну одиницю десять? Чому треба відкинути лише один нуль? Припустіть, як можна міркувати, щоб число розділити на сто, на тисячу. Назвіть розрядні числа першого розряду порядку зростання, другого розряду, третього розряду. В зошиті записуємо число, класна робота. Потрібно знайти значення виразу п'ятдесят помножити на десять, а відповідь записати каліграфічно. Це буде число п'ятсот. Знайди значення виразу а відняти а поділене на десять. Якщо а дорівнює двадцяти, десяти і трьомстам. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, знаходимо значення виразу, а потім перевіримо.
А відняти А поділене на десять. Якщо А дорівнює двадцяти, то двадцять відняти двадцять поділене на десять буде вісімнадцять. Якщо А дорівнює десяти, то десять відняти десять поділене на десять буде дев'ять. Якщо А дорівнює трьомстам, триста відняти триста поділене на десять буде двісті сімдесят. Прочитай добутки. Поясни, як знайшли частки. п'ятдесят помножити на два дорівнює сто. сто поділене на два дорівнює п'ятдесят. сорок помножити на два дорівнює вісімдесят. вісімдесят поділити на два дорівнює сорок. триста помножити на три буде дев'ятсот, а дев'ятсот поділити на три буде триста. Отже, кожного разу ми знаходимо перший множник. Розглянь записи і поясни, як знаходили кожну частку. шістдесят поділити на три буде двадцять. Ми знаємо, що шість поділити на три буде два. Ділено у нас не шість, а шість десятків. Отже, шість десятків поділити на три буде два десятки. Або двадцять. шістсот поділити на три буде двісті. Ми знаємо, що шість поділити на три буде два. Ділено у нас не шість, а шість сотень. Отже, шість сотень поділити на три буде дві сотні або двісті. Обчисли. сто поділити на два буде п'ятдесят. сто поділити на п'ять – двадцять. шістдесят поділити на два – тридцять. шістдесят поділити на три – двадцять. вісімдесят поділити на два – сорок. вісімдесят поділити на чотири – двадцять. дев'яносто поділити на три – тридцять. сорок поділити на два – двадцять. двісті поділити на два – сто. чотириста поділити на чотири – сто. шістсот поділити на три – двісті. дев'ятсот поділити на три – триста. Знайди одну п'яту кожного числа. Отже, в зошиті запиши вираз і номер і знайди одну п'яту кожного числа. Пригадаємо, щоб знайти одну п'яту кожного числа, треба число поділити на п'ять помножити на один. сорок п'ять поділити на п'ять помножити на один буде дев'ять. п'ятсот поділити на п'ять помножити на один буде сто. п'ятдесят поділити на п'ять помножити на один буде десять. п'ятнадцять поділити на п'ять помножити на один буде три. сто поділити на п'ять помножити на один буде двадцять. А тридцять поділити на п'ять помножити на один буде шість.
Заплющ оченята, глибоко вдихни, затримай трошки дихання, повільно видихни і повтори це декілька разів. Відпочинь і будемо працювати. Розв'яжи задачу. У книжці шістдесят сторінок. Хлопчик прочитав одну третю книжки. Скільки ж сторінок йому залишилось прочитати? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, всього в книжці шістдесят сторінок. Прочитав хлопчина одну третю від цієї книжки. Треба дізнатись, скільки ж йому залишилось. Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, спочатку треба дізнатись, скільки ж він прочитав. Щоб знайти одну третю від числа, треба число поділити на три помножити на один. шістдесят поділити на три помножити на один буде двадцять. Отже, двадцять сторінок прочитав хлопчик. Якщо в книжці всього шістдесят, а прочитав двадцять, отже, шістдесят відняти двадцять, хлопчику залишилось прочитати сорок сторінок. Знайди значення виразів. Добуток чисел сімдесят і чотири збільшити на двісті двадцять. Добуток дорівнює двісті вісімдесят, додати двісті двадцять буде п'ятсот. Від числа двісті двадцять п'ять відняти добуток чисел п'ять і тридцять. Добуток дорівнює сто п'ятдесят. двісті двадцять п'ять відняти сто п'ятдесят буде сімдесят п'ять. Частку чисел вісімсот чотири зменшити на сто двадцять сім. Частка дорівнює двісті, двісті відняти сто двадцять сім буде сімдесят три. Частку чисел дев'ятсот три зменшити на двісті дев'яносто сім. Частка дорівнює тримстам, триста відняти двісті дев'яносто сім буде три. Від добутку чисел сорок три відняти частку чисел вісімдесят чотири. Добуток дорівнює сто двадцяти, частка дорівнює двадцяти, сто двадцять відняти двадцять буде сто. Від добутку чисел двісті три відняти частку чисел п'ятсот п'ять. Добуток дорівнює шістсот, частка дорівнює сто, шістсот відняти сто буде п'ятсот. Розв'яжи задачу. У швацький цех завезли сто метрів тканини. На пошиття наволочок використали двадцять метрів, решту тканини використали на пошиття підковдр. Скільки підковдр пошили, якщо на кожну знадобилося чотири метри тканини? Складаємо і записуємо короткий запис.
На наволочки пішло двадцять метрів. На півковдри невідомо, але ми знаємо, що на кожну чотири метри потрібно. Скільки півковдр нам треба з'ясувати, коли ми знаємо, що всього привезли сто метрів. Для того, щоб дізнатися, скільки ж штук зробили півковдр, спочатку треба дізнатись, скільки пішло тканини на півковдри. Від ста відняти двадцять, отже, на під... підковдри пішло вісімдесят метрів. Якщо на одну підковдру йде чотири метри, то скільки штук пошили? вісімдесят поділити на чотири, отже двадцять підковдр пошили. Ще одна задача. У семи однакових контейнерах міститься сімсот кілограмів піску. Скільки кілограмів піску міститься в одному такому контейнері? сім контейнерів – сімсот кілограмів. Один контейнер – невідомо. Для того, щоб дізнатися, скільки піску в одному контейнері, потрібно сімсот поділити на сім. Отже, в одному контейнері міститься сто кілограмів піску. Знайди периметр трикутника, у якого є прямий кут. Скористайся лінійкою, виміряй, а потім знайди периметр цього трикутника. Далі працюємо в зошиті з друкованою основою. шістдесят перша сторінка, перше завдання. Заповни таблицю. B помножене на два, якщо b дорівнює тридцяти, шістдесят, тримстам, шістсот, двадцяти, сорок, двомстам, чотириста, десять, двадцять, сто, двісті. Знайди значення виразу три помножити на а і зменшити на а поділене на десять, якщо а дорівнює двадцяти, двомстам, трьомстам. Якщо а дорівнює двадцяти, то три помножити на а, відняти а поділене на десять, буде три помножити на двадцять мінус двадцять поділене на десять, шістдесят відняти два буде п'ятдесят вісім. Якщо а дорівнює двомстам, то три помножити на а мінус а поділене на десять буде три помножити на двісті, відняти двісті поділене на десять буде шістсот відняти двадцять буде п'ятсот вісімдесят. Якщо а дорівнює тримстам, то три помножити на а, відняти а поділене на десять буде три помножити на триста, відняти триста поділене на десять буде дев'ятсот відняти тридцять, відповідь вісімсот сімдесят.
Заповни ще одну табличку, це поділене на три. Якщо це дорівнює тридцяти, відповідь буде десять. Якщо тримстам – сто, дев'яносто – тридцять, дев'ятсот – триста, шістдесят – двадцять, шістсот – двісті. Запиши пропущені числа. сім годин – це чотириста двадцять хвилин, а п'ять хвилин – це триста секунд. дві години двадцять п'ять хвилин – це сто сорок п'ять хвилин. дві хвилини сорок п'ять секунд – це сто шістдесят п'ять секунд. Потрібно знайти одну четверту кожної величини. Щоб знайти одну четверту, потрібно число помножити на чотири, поділити на один. Одна доба – це двадцять чотири години. двадцять чотири поділити на чотири помножити на один буде шість годин. Одна година – це шістдесят хвилин. шістдесят поділити на чотири помножити на один буде п'ятнадцять хвилин. Одна хвилина – це шістдесят секунд. шістдесят поділити на чотири помножити на один буде п'ятнадцять секунд. Вдома розв'язати задачу номер триста вісім та вирази номер триста дев'ять на п'ятдесят п'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу! До зустрічі!